I mean, my aim in coming
Моя, перш за все, мета приїхати до Харкова – це перевірити та подивитися, як саме ми співпрацюємо з місцевою владою, з урядом України з приводу того, як допомагати дітям і сім'ям безпосередньо в Харківській області і в громадах області.
verification that is to see how UNICEF is supporting children and and how we're working very closely with the local authorities to address their rights in a sustainable manner.
І для мене було справжнім задоволенням чи здивуванням побачити за останні 24 години ці речі, які ми бачили безпосередньо в громадах Харківської області щодо створення локацій та місць кращого догляду за дітьми, яке допомагає дітям з безпосередньо громад отримувати справжнє дитинство, яке вони є.
Pleasure the hope children in circumstances, children care or better care. Places like this, the youth center created,
Бачачи саме співпрацю безпосередньо громади, уряду та місцевої влади з ЮНІСЕФ, і приємно бачити, що ЮНІСЕФ трішки допомагає цьому процесу.
each case told me that oblast authorities are there engaging with the own municipality, looking at reform of their governance. And UNICEF is a small contributor to this process.
Ну, щоб відповісти на ваше питання, перш за все, варто сказати, наприклад, про Балаклію, де ми були вчора, і там спільно з водоканалом ми робимо зараз проведення труб, які були безпосередньо на мості.
Balaklia, in Balaklia, for example, we saw how the water system is being reestablished but it's being done in a way that the pipes go under the river.
Після влучання чи руйнування мосту ці труби зруйнувалися.
It's not tied to the bridge. A, that's more sustainable and environmentally friendly.
І зараз спільно з водоканалом ЮНІСЕФ проводить труби під річкою для того, щоб унеможливити подальше руйнування.
B, it also avoids any kind of shocks or if there's any kind of shelling or any kind of bombing that occurs, it won't be able to pipe
Після цього ми були в прийомній сім'ї, де завдяки нашій роботі діти мають вже сім'ю.
We also saw a foster family where the child who had been in an institution is now with the family.
Ці послуги, які ми створюємо, вони інтегровані, і це якраз той приклад, який ми маємо наслідувати в роботі вже для наступних областей.
One last thing I like is that these services are integrated by services complement. That's a great approach which other oblasts are also looking at. And so I give UNICEF a 7.
Я би сказав, що ми на відмітці 7 з 10, і це тому, що треба робити набагато більше і треба покривати більше громад.
More, because one last thing I like is that these services are integrated by.
Наша співпраця з ЮНІСЕФ, якщо щодо там оцінки, я хочу сказати, що такого рівня співпраці і такого рівня інвестицій від ЮНІСЕФ до Харківської там області не було ніколи. Коли ми завершили, ну там трохи історії, яка була декілька місяців тому, коли ми завершили черговий проєкт із ЮНІСЕФ, ми знову зустрілись на підбитті підсумків. І знову ж таки, я запропонував взяти за приклад одну громаду або один населений пункт, можливо, невеличкий, для того, щоб ЮНІСЕФ повністю проаналізував його зі свого точки зору і надав нам аналітику, свій експертний звіт, що там не так. Чому там не так працює, на їх погляд, служба у справах дітей, управління соцзахисту, витрачання бюджетів, пріоритети витрачання бюджетів, матеріально-технічна база освітніх закладів, надання послуг тощо.
All the social services analysis, the priorities of the budget departments, materials and equipment of the schools and
Вони сказали: добре, Для нас надійшов такий запит із всіх областей вперше. Нам це цікаво. І вони проаналізували, взяли 5 великих громад, в тому числі Пісочинську, з різних абсолютно територій. Це були ті громади, які під окупацією, ті були ті громади, які ніколи не були під окупацією тощо. І як результат вони реалізують там проекти більш ніж на 300 мільйонів гривень. Про це ми, власне кажучи, говорили. І ось такий молодіжний центр – один із прикладів реалізації там проєктів, тому що Пісочинська громада одна із 5, яка, власне кажучи, потрапила до такого пілотного проєкту. ЮНІСЕФ нам запроваджує або робить кілька проєктів. Для нас це приклад, в тому числі запроваджувати різні програми підтримки, в тому числі і через обласні там бюджети для розвитку саме сімейних форм виховання і продовження процедури деінституалізації. Значить, це відкриття ось таких центрів, які ми сьогодні відкрили, денного догляду, оскільки це дуже важливо. У нас такі проекти реалізуються взагалі вперше в такому форматі. На наступний рік ми плануємо, знову ж таки, оскільки цей проект це лише початок. А в кожній громаді, які були там пілотними, є питання і там питної води. Це те, що згадував пан Тед по Балаклії, там водогін ми зараз робимо і ремонтуємо. Це відкриття ось таких молодіжних центрів, це відкриття там цифрових центрів, це відкриття центрів, де будуть здолужуватися освітні втрати тощо. Тобто у нас велика кількість, знову ж таки, ось таких саме проєктів. І наше завдання – розширити умови співпраці.
Напевне, відповім двома частинами.
This question in two parts.
Я хочу сказати, і я сподіваюся, що допомога безпосередньо Україні залишиться на тому ж рівні.
First, let me just say what I hope is that the support will remain the same, but number one, continuing to support communities on the front line who are being affected by this war in Ukraine that were asked before.
Першим буде підтримка дітей та їх сімей безпосередньо у лінії, близької до зіткнення, там, де вони найбільше потребують уваги і допомоги.
Number to answer this question in two ways. First, let me just say what I hope is that
Друге – це підтримка країни в реформах і в тому відновленні, яке зараз відбувається.
the country in its recovery and reform process. In this case, the Hromada and oblast authorities are there engaging with the community, looking at the reforms by the governments.
І третє – це шлях України безпосередньо до європейської інтеграції і ті реформи, які робить Україна і уряд безпосередньо в тому, щоб інтегруватися в Європейський Союз, і ЮНІСЕФ хоче і буде приймати участь в тому, щоб допомогти країні в цьому.
And number three, there is a whole EU accession process that involves a whole bunch of reforms, like the better care process, for example. And UNICEF would like to accompany the country through this process.